Друзі, всім привіт з Полтавщини. Кінець травня, я добрався до малини. Обіцяв вам показати, як я буду її відновлювати. І в цьому відео якраз буде весь процес цього цілий день, а може й 2 дні. Все в короткому відео, тому залишайтеся. Покажу все в деталях, прагнутиму як можна коротше це зробити, але показати все, щоб ви могли цю технологію також використовувати в себе. Дякую, якщо підпишетесь на канал на наш, підтримаєте нас коментарями, вподобайками. Можливо, у вас є досвід схожого відновлення, схожих технологій, то буде цікаво почитати про нього. І також дуже прошу допомогти 10-й бригаді "Едельвейс" на генератор і на 2 модеми Starlink, бо хлопцям дуже вони потрібні для виконання завдань, їх не вистачає. Ми відкрили банку для цього. Внизу під відео посилання. Зробіть, будь ласка, посильний донат. Буду вам за це дуже вдячний. Це такий зараз загальний стан малини. Тут її вже майже не видно. Трава трохи виросла вона. Чому такий? Бо минулого року у нас просто було сухенне літо. З травня по жовтень жодного дощу не було. Малина тут без поливу в мене. Тому вологи їй не вистачило для відновлення. Молодих приростів майже не було. Плюс я їх весною ще відкопав для пересадки. І все це призвело до того, що вона просто почала вироджуватися. А сорти класні, я планую їх відновити. І зараз побачите, ось прям чекав, поки підросте трава, для того, щоб зробити з неї класну мульчу, скосити. І ви побачите, як серед цього поля дикорослої трави в садку виростають ділянки малини. Були посаджені 4 рядки. Оце 2 рядки Фенікс колюча, а це Гленфайн, не колюча малина. І вони класно переносили літо в цьому місті і цей суглинок ґрунт, і давали класні врожаї прям майже 3 роки. Ці два сорти, вони вважаються посухостійкими, доволі таки стійкими, я ними дуже задоволений, і аби не це літо, яке просто вибило все, що має поверхневе коріння, в тому числі малину, Спека, жара, ґрунт потріскався, суглинок просто як бетон став. І я дивуюся цій малині, яка в тих умовах в печі глиняній якось ще збереглася і цього року навіть ще трохи сходить, то дамо їй шанс. Створимо для них умови, в яких коріння набере потужності, і в цих умовах буде більше вологи, і вона буде завжди, ця волога. Тому за основу технології я беру грядки Володимира Розума. Познайомився з ними у клубі закоханих у сад. Є таке співтовариство. Петро і Надія організували його. Дуже корисне співтовариство. Там маса всього для саду, для городу, корисного, прекрасного. Це ось книга, яка може вам детально розповісти про цю технологію. Придбав я її нещодавно в клубі органічного землеробства. І тут Володимир Микитович розповідає в деталях, як він організовує ці грядки з фотками, з прикладами, з процесами, які там відбуваються. Корисно, можете придбати. Що нам знадобиться з інструментів? Перш за все, лопата. В цій ситуації це має бути лопата, бо нам треба буде оцей слой трави зняти, а потім викопати рівчак. Я використовую класну лопату, яка і ріже, і рубає, і копає сама. Навіть не треба напрягатися. Фіскарс маслає як треба. Вила. Давній український інструмент для того, щоб потім накласти сюди мульчу. Коса. Модернізований український інструмент. Не треба клепати, треба тільки заправляти. Для того, щоб цю мульчу накосити. Ще вам точно знадобиться трьохлітрова банка смачної колодязної води. Чому саме банка трьохлітрова? Бо це супер екологічно, це дуже смачно. І ці 3 літри точно через вас вийдуть в атмосферу, а потім випадуть дощем на вашу ж малину чи інші ягоди, поки ви будете готувати ці грядки влітку. Суть технології дуже проста. Виривається рівчак, заповнюється органікою, заселяється мікроорганізмами, мікоризою, і далі природа робить свою справу. Тому для того, щоб заповнити рівчак органікою, її треба десь взяти.
Володимир Микитович рекомендує класти туди деревину, траву, сіно, солому і далі все це заправляти ефективними мікроорганізмами, бактеріями і заливати мікоризою для коріння. Тому нам треба буде грубу деревину. Взяв оце дрова після обрізок багаторічних дерев, лежали без толку, шашлики жарити ніколи, підуть собі в землю, будуть перетворюватись в ягоди. Можна також з ящиками. Старі ящики вже точно не потрібні, хто зна куди їх дівати, так от супер класно, як вони також підуть разом з дровами в землю, в малину. Треба буде мілку деревину, це гілочки. Після обрізок дерев у вас їх може бути повно. І от, кажуть, гілкорізи, можна <laughs> без гілкорізів обійтися, просто їх взяти, посікти на трохи менші і запустити в землю. Ось також в лісі бачив, хтось зрізав дерево, а такі гілки залишив. Я їх забрав, поріжу на мільчі і буде класна мілка деревина в ці рівчаки. І мульча. Оцю мульчу знайшов в лісі на пробіжці. Старі тюки сіна хтось викинув. Оця мульча була в сусіда не потрібна, сказав, забирай скільки треба. А оця зелена мульча скоситься в саду, вже класно виросла, піде собі в органіку, в органічні доріжки. Тому, друзі, не везіть його в ліс, везіть мені в садок. Я з нього буду робити класні ягоди, буду пригощати вас. І так, беремо лопату нашу і починаємо лопатою косити траву. Ця трава піде у нас в класну мульчу, яку ми покладемо першу в наші рівчаки, як викопаємо її. Тому ми її зберемо окремо для того, щоб використати потім в органіці. Органічних доріжок у нас на 4 рядки буде дві. Отут одна на оці два рядки. Отут буде пішохідна доріжка. І отут друга на оці два рядки. І так кожен з наших рядків буде дотичний до органіки, яка буде в рівчаках, і до вологи. Цю доріжку дуже швидко Фіскарс справився, без особливих зусиль, тому підемо далі.
Зайцеві ось теж наша малина подобається. Бачите, будує будинок собі. Хоче в ній жити. Я ж кажу, класно. Оце, друзі, в садку у вас має бути інструмент якісний. Якщо лопата, то фіскарс. Якщо рукавиці, то шкіряні. Вони зараз самі прорвали бур'ян в оцих рядках малини. Була класна така ділянка колосиста. А тепер хто зна що? Одна малина. Лопата продрала коріння, а рукавиці прорвали бур'ян. Поки рвав, бачу, що тут малина і так відновлюється дуже сильно. Можна навіть рівчаки не рити. Та створимо їй умови райські, щоб вона відчувала прям справжню насолоду і радувала нас. Можна тепер попити водички. Тепер перейдемо, мабуть, до найважчої роботи – це вирити рівчаки тут. Погнали. Це, друзі, поки копав, тут десь хай 4 метри цієї органічної доріжки. Знайшлося всього-навсього два черв'яка. Земля вже напівсуха. А це вам і відповідь, чому малина дає малі прирости. Створимо умови, щоб отут було 1500 черв'яків. Ще бактерій, які будуть їсти органіку, пісяти, какати. Органіка буде як мочалка зберігати для них вологу. Вони її будуть додавати, слизу всякого. І сподіваюся, що до малини це буде щастя. Рівчак я вирівняв, щоб він такий мав похилі схили. Трикутник перевернутий, гребінь був посередині. І оцю землю, яку виклав на малину, теж трохи розрівняв і розмільчив.
Зараз ми вниз покладемо цю дернину, яку ми зняли із зеленою травою, щоб вона тут внизу починала приваблювати черв'яків, запускала процеси переробки органіки в добрива. Поки вона волога, якраз додаткова волога також буде тут. Тепер беремо цю грубу деревину і вкладаємо на дно органічної доріжки. Можуть бути гвіздки, то залізо буде ще краще, як елемент поживний. Тепер маємо її впорядкувати, щоб вона плотніше лежала. От уявіть собі, як кайфуватиме черв'як, коли він побачить отаку вологу мочалку. Сам поселиться, ще й друзів запросить сюди. Це ось трохи з сікатором помедитував над мілкою деревиною. Зараз ми її сюди також розстелимо поверх великої. Дивіться, важлива суть цього рівчака – завести там зоопарк з черв'яків, з бактерій, з грибів. Вони почнуть тоді концентрувати там вологу і роздавати її і поживні речовини малині. Тобто поживні речовини для кущів, для городини, для дерев є наслідком того, що в цьому рівчаку живе зоопарк. Тому для того, щоб його завести, треба на початках сюди краще дати вологи, якщо ґрунт сухий. Бажано з мікоризою, щоб вона пішла по корінню. Але це ми зробимо вже в самому кінці. А зараз ми поселимо туди ефективні мікроорганізми. Їх ще називають емочки, ефективні мікроорганізми. Зараз покажу, що це таке. В принципі, вони і самі там вже в землі є. І з часом вони почнуть сюди добиратися до вологи і до органіки. Але ми можемо пришвидшити цей процес для того, щоб за один сезон вони там уже розплодили цей зоопарк, який нам необхідний. Я використовую Ось такі ембокаші. Придбав їх за порадою знайомих в магазині «Екозаряд». Це ось така штука. Ми зараз її тут просипемо нашу деревину і накриємо її мульчею. Далі бажано, щоб ці емочки, дуже бажано, мали вологу. Тоді вони починають плодитися, починають їсти все, що бачать навколо, в тому числі і шкідливі речі, і поповнюють важливими мікроелементами всю цю органічну доріжку. Так, беремо жменю і прям добре просипаємо. Пахнуть хлібом. Тепер беремо старе сіно і прям накриваємо зверху нашу деревину. Воно вже в лісі прям приготувалося, бачите, до класної органічної мульчі. Таке, як треба. Сусід уже прийшов косити траву, то буде чути не тільки мене. Набирайтесь терпіння. Зараз я хожу по цих органічних доріжках, а далі бажано по них не ходити, просто поповнювати їх органікою. Чому бажано не ходити? Бо сюди від малини може піти коріння. І для того, щоб не руйнувати тут зоопарк з коріння із біоорганізмів, у них тут своє життя буде, то дуже бажано по них не ходити. Тому і поряд залишаю тут і тут пішохідні доріжки для того, щоб можна було збирати малину. Все, тепер сюди зверху покладемо свіжу траву, яку ми зірвали з рядків малини. Знаєте, оце роблю зараз органічну доріжку і захотілося стати аж самому такою малиною. Жити в таких умовах, як оце я створюю для неї.
Все, ось вам одна доріжка готова. Залишилось її пролити мікоризою. І все. І чекати, поки черв'яки позбирають від щастя малину і закатають її в баночки. Прийти сюди вже за варенням. Зараз зроблю другу і покажу вже результат. Рівчак готовий. Дерен з коріння внизу. Грубу деревину виклав. Дрібними гілками проклав. Все. Зараз будемо засипати емочками. Не жаліємо. Просипаємо добре. Хай вони тут розводяться. Всім на радість. Згадав, як колись в дитинстві посипав після щедрівки на ранок. Старе сіно. Це мені повезло, що я його знайшов. Це, в принципі, не обов'язковий елемент. Головне, щоб тут була над деревиною класна мульча. Це і зверху молода зелена скошена трава. Далі трава буде коситися тут навколо на цих пішохідних доріжках, що тут, тут і буде сюди додаватися мульчею. А восени, скоріш за все, треба буде додати гілля і теж замульчувати на зиму. Загальна картинка виходить ось така тепер. Колосистої трави немає, шкода, поки що не так гарно. Тут буде пішохідна доріжка, а це органічна доріжка, це пішохідна для збору малини, це органічна і там пішохідна. Виходить, що скрізь можна достати, зібрати малину, не заходячи на органічні доріжки, і давати можливість корінню, біоті розвиватися, накопичувати вологу, давати органічні і мінеральні добрива, створювати там для коріння і кайфувати. Ну, подивимося, як буде. Якщо навіть ця технологія не спрацює, то значить тут треба буде саджати дерева.
Так як і тут вони ростуть. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь, щоб спостерігати, як воно далі все розвивається. Буду все це показувати. А зараз залишилося полити все це мікоризою з водою. Розвожу мікоризу від живої землі в воді з розрахунку десь 10-15 мл на відро води. І зараз проллємо все, що ми зробили. Добре це все перемішуємо, набираємо у відра і йдемо проливати. А потім проливати. Мікоризу я буду лити більше під край, там, де коріння може доставати до органічної доріжки, щоб вона пішла до коріння і почала там працювати. Це дасть корінню малини класний поштовх для того, щоб, по-перше, краще почали рости наземна її частина, а по-друге, щоб коріння краще розросталося і вона почала отут в цій частині давати молоді прирости, які вже на наступний рік почнуть плодоносити. Цієї вологи буде достатньо також і для того, щоб запрацювали емочки. Воно буде там зберігатися під мульчею. І все має бути ок. Дивіться, за таку красу 3 літра смачної колодязної води через мене пішло в атмосферу. Випарувалося. Десь там в небі вже накопичується, значить, скоро буде дощ. Будемо чекати, він якраз потрібен для того, щоб набрати вологу додатково ще в ці органічні доріжки. Отакий чебрець ще росте в нас в саду, починає квітнути і дуже класно пахнути. Тому сьогодні зірву декілька паростків і зварю смачний чай після такої корисної роботи. Друзі, ми сьогодні разом з вами зробили дуже важливу справу.
Ми покращили життя вже сьогодні усій біоті, яка приповзе на оці умови, які ми їй створили. Всі черв'ячки, бактерії, грибочки, ефективні мікроорганізми, які ми заселили, мікориза почне там працювати. І весь цей зоопарк, скоріш за все, буде там дуже щасливий. Почне бурхливе життя. Почне запрошувати туди своїх друзів, родичів. Скаже, як тут класно. Приходьте. І все це бурхливе життя перетвориться в дуже класні поживні речовини для усієї малини, для її коріння. Скоріш за все, коріння почне відновлюватися. Воно тут точно є, бо малина росте. Тому почне добиратися до вологи, почне приймати на себе мікоризу, всі мінеральні і органічні поживні речовини, які отут створюються в органічній доріжці. І, скоріш за все, почне нас радувати відновленням і смачними ягодами. Ми їх будемо збирати, смакувати органічною, чистою, смачною ягодою і готувати з неї смачне варення. Друзі, якщо вам це відео було корисне, цікаве, принесло трохи хоч задоволення, то буду вам вдячний за підтримку 10-ї бригади "Едельвейс". Внизу посилання, зробіть посильний донат. Це буде дуже важлива справа для всіх нас, для наших садів, для біоти, яку ми тут розмножуємо, і для російського ворога, який прийшов до нас. Бо гарний ворог – це мертвий ворог. Краще хай він теж створює біоту на наших землях. Дякую, дякую за підписки, за коментарі. Всім багато любові. До нових зустрічей. Ось така наша малина наступного дня. Радується. Бачите як.